Вчора при ранішньому обході, це було десь восьма нуль п'ять, восьма десять, от, проходили ми втрьох.
Вперед.
Мітки сокирою. Е, хто це зробив? На жаль, на сьогоднішній день ми е, зразу відреагували, зателефонували на сто два, приїхала поліція. Поліція на сьогоднішній день веде розслідування. Пошкоджено тут живих, е, гарних п'ять берез. Десь зарубочки трошки менші, десь ось до, прийдемо далі, ви побачите більші зарубки. Ну, мета людей, ну, чесно, навіть не можу відреагувати і сказати вам, <laughs> для чого це було зроблено. На цих місцях може образовуватися грибок, може образовуватися та ж сама водянка і так далі і тому подібне, і може надалі происходити всихання даних дерев, якщо їх своєчасно не привести до ладу. Ще видно, що ось до одна зарубка, друга зарубка, і це видно, що їм не більше, ніж півтора суток. Вчора це було ще краще видно, воно чуть-чуть підсохло. На жаль, нікого не знайшли, але випадки такі були. Повідомлені всі органи, які повинні про це знати. Це перший такий випадок в цьому році. Я сподіваюся, що він буде останнім.
За знищене пошкодження е, настає відповідальність на громадян від десяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів. Перевожу це в гривни, це е, мінімально сто сімдесят або п'ятсот десять е, гривень. Ось такі, ну це якщо на громадян, ну на посадових осіб там сума значно вища, від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів громадян.
Але є у нас задумки з приводу орошення, з приводу проводки, проводу трубопроводів, заміни тих старих, які тут колись ще з тих часів, будемо казати, радянських були. Є тут активісти, які з задоволенням приходять до нас в парк, вони готові допомагати, вони допомагають нам висаджувати дерева. шістнадцять гектарів прибирає сьогодні всього-навсього шість прибиральниць, два озеленювачі, ну і люди, які їм допомагають, там слесар, сантехнік, механік долучається також до цього, от ви чуєте, гуде. Тобто це якраз іде покос травички, а покос відбувається два-три рази як мінімум на сезон. Тут у нас буквально декілька є, будемо казати так, точок, які проглядаються відеонаглядом, але весь парк заплановано відеонаглядом.
Розкажіть, будь ласка, куди ви зараз нас привели і що ви нам показуєте?
Ви бачите, що відбулося з цим дубом. На сьогоднішній день він почав всихати. Він складає дуже велику небезпеку для мешканців даного будинку, тому що у них є свободний прохід сюди до парку, а також людей, які гуляють по парку, відпочивають, для діток, для всіх мешканців. Повинна буде создаватися комісія, вони повинні прийти, обстеження провести, заактувати це все. І потім, якщо це дійсно так, то тоді пишеться акт на видалення, підписаний даною комісією, приїжджає спецорганізація і проводить видалення.